Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Засідання дивану. Сьогодні у мене нестандартне відео, бо буде без моєї участі, щоб вас нічого не відволікало від цієї краси. А поки сідайте зручніше, зробіть собі каву або чай, візьміть смаколик і ми під'їжджаємо до Аахену. Не забудьте підписатись на канал і поставте вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже допомагає у розвитку каналу. По традиції на кожному залізничному вокзалі можна знайти місцеву кав'ярню, наприклад, Кампус, або Макдональдс, або ще якийсь заклад. Особисто мені кава не дуже подобається в кампусі, а от десерти нічого такі смачненькі, особливо після довгої дороги з Кельна. Аахен – місто на заході Німеччини, розташовано в землі Північний Рейн-Вестфалія, неподалік від кордонів з Бельгією та Нідерландами. Від Кельна до Аахена приблизно сімдесят кілометрів, і подорож на поїзді займає близько однієї години. Місто відоме своєю багатою історією, архітектурними пам'ятками та термальними джерелами. Аахен поділяється на декілька районів, кожен з них має свої особливості. Старе місто – це центральна частина міста з вузькими вуличками, саме там ми сьогодні з вами будемо гуляти. Бурдшайд відомий своїми термальними джерелами та спа-центрами. Лауренсберг – переважно житловий район із зеленими зонами та парками, популярний серед сімей. Форст – район із промисловою історією, де зараз розташовані сучасні підприємства та торгові центри. Поки ми наближаємося до старого міста, зараз ви можете побачити унікальний кульовий фонтан, який привертає увагу своєю незвичайною конструкцією та динамічністю. Цей металевий фонтан має форму сфери, яка поступово розкривається, нагадуючи квітку, що розпускається. Зараз ми з вами у старій частині міста, де багато вузьких історичних вулиць, які наповнені затишною атмосферою. Тут можна знайти цікаві магазини з солодощами, сувенірами та безліччю автентичних дрібничок, які зберігають дух минулого. Ну і, звичайно, попереду на нас чекає справжня перлина цієї частини міста – Аахенський собор. Перед собором ми бачимо пекарню Nobis Printen. Це сімейна пекарня з Аахена, заснована в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Вона спеціалізується на виготовленні традиційних аахенських пряників, які є невід'ємною частиною місцевої культурної спадщини. Nobis Printen має кілька фірмових магазинів у Аахені та околицях, де відвідувачі можуть придбати свіжу продукцію та насолодитися атмосферою традиційної німецької пекарні. Тож обов'язково зазирніть туди за смачненьким.
Аахенський собор заснований Карлом Великим у вісімсот п'ятому році. Він став місцем коронації тридцяти п'яти німецьких королів і чотирнадцяти королев. Поєднуючи різні стилі від каролінського до готичного, собор є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО та вражає своєю величністю і красою. Площа перед Аахенським собором, відома як площа Мюнстерплац, є центральним місцем зустрічей та відпочинку для мешканців, так і для туристів. Ця площа оточена історичними будівлями, що підкреслюють багату архітектурну спадщину Аахена. Однією з головних прикрас площі є фонтан Карла Великого, встановлений у тисяча шістсот двадцятому році. На вершині фонтану розміщена бронзова статуя Карла Великого, засновника Аахенського собору, що символізує його значення для міста. Площа Мюнстерплац також є місцем проведення різноманітних заходів, включаючи ярмарок, концертів та святкових подій, що роблять її центром культурного життя Аахена. Аахенський собор – це архітектурний шедевр, який поєднує різні стилі та епохи. Собор став одним із найвизначніших прикладів каролінського стилю, а пізніше до нього додалися елементи романського, готичного і барокового стилів. Наступна наша зупинка – це скарбниця Аахенського собору. Унікальний музей, розташований поруч із самим собором. Це місце, де зберігаються одні з найцінніших церковних реліквій у Європі, які розповідають про багату історію Аахена та його значення в християнському світі. Скарбниця містить понад сто експонатів, які охоплюють період від раннього середньовіччя до готики. До експонатів входить, наприклад, золота рука Карла Великого. Це один із найвідоміших і найдивовижніших артефактів скарбниці Аахенського собору. Мініатюрний собор – це ще один цікавий експонат, який є моделлю Аахенського собору в мініатюрі, виготовлений з бронзи. Вона точно передає всі архітектурні особливості храму – від восьмикутної капели до готичного хору. Золотий бюст Карла Великого – одна з найважливіших реліквій. Ще один шедевр колекції – це Лотарський хрест, створений у десятому столітті.
У скарбниці також зберігається кілька важливих середньовічних картин, які використовували як частина вівтарських композицій. Вони зображують сцени із життя Христа, Богородиці та святих. Скарбниця Аахенського собору – це унікальне місце, де історія оживає через шедеври мистецтва та безцінні артефакти. Від золотої руки Карла Великого до розкішних бюстів, середньовічних хрестів і витончених скриняк, прикрашених коштовностями. Кожен експонат має свою захопливу історію. Особливий інтерес викликає релікварій Марії, який вражає деталями та майстерністю виконання. Це не просто музей, а справжній простір, який відкриває глибокий духовний і культурний спадок минулих епох. Кожен об'єкт експозиції переносить у часи, коли ці витвори були символами віри та влади. Експонати розташовані так, щоб створити гармонійне враження, а ретельно продумане освітлення акцентує увагу на їхніх деталях. Сучасні інтерактивні засоби, аудіогіди та віртуальні дисплеї додають глибини враження, дозволяючи повністю зануритись у багатий світ середньовічної культури. Це місце, яке справді варто відвідати, щоб відчути дотик до великої історії. Музей складається з кількох рівнів, що дозволяє ефективно розмістити численні експонати та забезпечити зручний огляд для відвідувачів. Простір спроєктований таким чином, щоб підкреслити велич кожного артефакту, створюючи атмосферу занурення в історію. Станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, я подивилась на сайті, вартість вхідних квитків становить для дорослих п'ять євро, для студентів та пенсіонерів чотири євро, діти до чотирнадцяти років безкоштовно. Але, звичайно, що зверніть увагу, ціна може змінюватись. Скарбниця Аахенського собору приділяє особливу увагу забезпеченню доступності для всіх відвідувачів. Ліфти, пандуси, аудіогіди – все це тут є. Музей прагне створити комфортні умови для всіх, незалежно від їхніх фізичних можливостей. Ну що ж, а тепер ми з вами переходимо до найцікавішої частини. А саме ми потрапимо всередину Аахенського собору. А ви тим часом не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. А для тих, хто хоче дізнатись більше про цікаві місця в Німеччині, обов'язково подивіться моє відео з Моншау. А ми заходимо з вами в собор.
Перше, що кидається в очі, це величезний восьмикутний октагонський зал. Його грандіозний купол піднімається на висоту тридцять один метр, а мозаїки на стелі блищать золотом і яскравими барвами, створюючи враження, що ти знаходишся в іншому світі. Ці мозаїки зображують Христа в оточенні ангелів, символ вічності та величі. Прогулюючись далі, ми бачимо кафедру Карла Великого, виготовлену з мармуру, яка була троном для коронації імператорів. Сподіваюсь, мені вдалося передати атмосферу собору, і ви дійсно відчули дотик історії. А тепер ми продовжуємо нашу прогулянку містом і рухаємося далі. Бо наступна наша зупинка – Рейнсько-Вестфальський технічний університет Аахена. Але перед тим давайте трішки поговоримо про саме місто Аахен. Тому що Аахен – це не лише стародавній центр історії, але й сучасне динамічне місто, де перетинаються культури й нації. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік тут проживає близько двісті п'ятдесят тисяч чоловік. Завдяки своєму унікальному розташуванню поблизу кордонів із Нідерландами та Бельгією, Аахен є важливим міжнародним центром. Місто активно приймає мігрантів, серед яких і багато українців. Як ви вже зрозуміли, ми з вами біля одного з найвідоміших освітніх закладів Німеччини – Рейнський Вестфальський технічний університет Аахену. Заснований у тисяча вісімсот сімдесятому році, він поступово перетворився на провідний технічний університет країни. Сьогодні тут здобувають освіту понад сорок тисяч студентів, зокрема близько шість тисяч іноземців, що свідчить про його міжнародний статус. Університет пропонує широкий вибір навчальних програм на дев'яти факультетах, охоплюючи інженерію, природничі науки, економіку та гуманітарні дисципліни. Особлива увага приділяється підтримці іноземних студентів, Університет надає консультації, допомагає з адаптацією та створює комфортні умови для навчання. Прогулюючись його кампусом, неможливо не відчути динамічну атмосферу науки, інновацій та творчості. Повертаємось на вулиці Аахена. Дорога до цього міста з Кельна займає приблизно годину. І це досить зручно, якщо ви плануєте одноденну поїздку. Але є один нюанс, який варто враховувати. Зворотній шлях може зайняти більше часу, ніж ви розраховували. Наприклад, коли ми повертались назад, нам довелося чекати потяг цілих півтори години через затримку. Це, звісно, не те, що хочеться пережити після насиченого дня в Аахені, тому раджу заздалегідь планувати свій час і залишити додатковий запас, якщо вам потрібно встигнути на інші пересадки чи важливі зустрічі. У мене є свій список міст в Німеччині, де я б хотіла зупинитись на деякий час. І Аахен займає в ньому особливе місце. Але на цьому наша подорож не завершується. Сьогодні ми вже встигли прогулятися містом, побачити Аахенський собор, відвідати скарбницю собору, відчути атмосферу міської площі та дізнатися більше про Аахенський університет. Та це ще не все. Наостанок я хочу показати вам одну справжню цікавинку. Фонтан із ляльками, розташований у центрі міста, створений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, складається з бронзових фігур, які можна рухати, змінюючи їх пози. Кожна деталь – це символ життя Аахена. Вершник нагадує про традиції, маски втілюють місцеві карнавали, а музикант дарує нотки мистецтва. Щоб побачити головні місця Аахена, цілком вистачить одноденної прогулянки, особливо влітку. Але це одне з тих міст, куди обов'язково хочеться повернутися знов. Старе місто зі своїми вузькими вуличками та величним собором зачаровують, та його атмосфера залишається з тобою ще довго після відвідування. А моє відео підходить до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поділіться коментарем своїм враженням після перегляду. А ми поїхали далі. Па-па!